こんにちは、松田浩二です。えー、このチャンネルでは 日本のポピュラーなビューティーケアをご 紹介させていただきたいと思ってます。
Вітаю! Мене звати Коджи Мацуда. І це уроки краси від компанії JAPONICA.
レッスンではヘッドスパについてご説明。
Кожна японка раз в три дні влаштовує своїй голові head-spa.
えー、ヘッドスパについて なんですけども、えー、主な目 的っていうのはとにかくこう頭 皮をきれいにすることが まず第一にやり たいものだと思うんですけども、一 番重要なのは 何かって言ったら頭皮。
Це таке миття голови, під час якого особлива увага приділяється шкірі голови, ґрунту, з якого ростуть наше волосся. У Україні цей тренд поки не розвинений, і дівчата не займаються проблемою шкіри голови на регулярній основі.
えー、頭皮って いうのは美味しい野菜が食べ たいと思ったら、パクチー食べたい、作 りたいと思ったら、やっぱり あの土がし っかりしていな い と、いい土じゃないといい野 菜は育ちません。
І дуже даремно, тому що саме здорова шкіра голови відповідає за здорове і гарне волосся. Взагалі, ця індустрія неймовірно розвинена в Японії, є купа гаджетів для шкіри голови, від спеціальних масажерів і щіток до апаратів і БАДів.
この髪の毛も一 緒のことで、綺 麗で そのキュッと 整った健 康な髪を育てるのはやっぱり頭 皮なんですよね。
Але найпростіший і базовий догляд – це спеціальний кондиціонер для шкіри голови, наприклад, Reveur Skalp.
なので頭皮が 汚 れてるまんまでは やっぱりその綺麗な髪 っていうのは育たない。
Такий кондиціонер відрізняється від інших відсутністю силікону. Силікон – це дуже важкий полімер, який покриває шкіру голови щільною плівкою і не дозволяє їй нормально дихати і отримувати корисні компоненти.
えー、なので、えー、頭皮 もしっかりと、えー、ケ アしながら、マッサージし ながら ケアしてみてください。
Ну і звичайно ж, у хорошому кондиціонері для шкіри голови повинні бути спеціальні компоненти, які впливають не стільки на кутикулу, скільки на цибулини і шкіру голови.
えーと、ジャパンギャルズの、えー、レブールのシリー ズにはスパル、スカルプケア専用のシャンプーシリーズがあ ります。
Крім якісного продукту, важливо, як ви наносите цей засіб.
えー、通常のシャン、えー、シリーズ何が違うかっていうと、えー、トリ ートメントもシリコンレスになっています。
Є спеціальна техніка проведення head-spa, тобто правильний масаж шкіри голови. Перше. Кондиціонер наноситься на руки і трохи нагрівається в долоньках.
えー、シリコンというのは その何でしょう、一概に悪いもの ではなくて、使い 方によってはその必要な ものっていうのも あるんですよね。
Друге. Запускаємо пальці в волосся і починаємо втирати кондиціонер подушечками пальців в шкіру голови по лінії росту волосся від скроні до тильної зони. Третє. Потім точно також від шиї до тім'ячка.
ただ頭皮にとってはシリコ ンっていうのは 何もいいことがやっぱりないわけ。
Четверте. Масажуємо шкіру зверху по проділу. П'яте.
えー、一 応シ リコンも必要な ものではあるんです けども、えー、それでもやっぱり 洗い落としたりとかっていうのがあると、その 頭 皮を汚す原因 になってしまいます。
Видавлюємо ще одну порцію кондиціонера і наносимо на волосся по всій довжині. Про волосся все-таки теж не варто забувати. Head-spa не тільки приємна процедура, але й корисна. Цей масаж стимулює кровообіг і обмін поживних речовин в шкірі голови і є кращою профілактикою випадіння волосся, покращує якість цибулин і стимулює ріст волосся.
な ので、えー、レ ブーのス カルプケア、スカルプケアシリー ズは コンディショナーも、えー、今回のレッス ンはここまでです。
З вами був Коджи Мацуда та компанія JAPONICA.
えー、ありが とうございました。それではまた次のレッスンでお会いし ましょう。
Підписуйтесь на наші уроки.